Я думаю, всі пам'ятають знаменитий український мультсеріал про козаків. Як козаки куліш варили, як козаки у Крим по сіль ходили і так далі. І його трьох основних персонажів, трьох козаків. Високого цього козака-отамана в шапці, здорового, як бугай, козарлюгу, і маленького козачка цього коротуна, веселуна. Так от, завалюють оці троє козаків у придорожню корчму. І до корчмаря: «Так, корчмарю, значить, дивись, ми з дороги зголодніли, нам давай, значить, на стіл став сала багато, оселедців багато, ковбаси багато, галушок багато, пампушок з часником, горілки три відра. Ми собі швиденько пообідаємо і поїдемо далі, у нас справи є важливі». Корчмар каже: «Ой, мої ви хлопчики, ой, мої ж ви любі козаченьки, та я б же ж з радістю, та я б же ж для вас усе на світі найкраще, але ви розумієте, зараз повинен прилетіти Змій Горинович, мзду місячну брать. А він оце коли прилітає, коли когось бачить, всіх у гузно шпиле так, що аж дрантя летить. Ви б, каже, їхали собі тихесенько, щоб не було клопоту». Козаки кажуть: «Так, корчмарю, ти там багато не балакай, давай неси нам на стіл, от, ми поїмо собі швиденько і поїдемо, а ти зі своїм змієм сам розбирайся». Ну, значить, поназносив корчмар їжу їм на стіл, сидять козаки, мед горілку п'ють, салом ковбасою закусюють, як тут на дворі піднявся вітер, крик, шум, свист. Корчмар залітає, каже: «Ой, хлопчики, ой, не встигли ви, змій прилетів, все, гаплик. Ховайтесь хоч на горище, може, він вас не побачить». Полізли козаки на горище, а корчмар уже штани зняв і став у позу готовності. Жде змія. Змій заходить в корчму, дивиться, на столі наїдки, напитки. Понюхав, каже: «Щось я чую, тут духом козацьким пахне. Десь вони, видно, недалеко. Ану, полізу я на горище, видно, там заховалися бісові діти». Поліз той змій на горище, нема його й нема. Та й сидить там і сидить, та де він дівся? У корчмаря вже спина зболіла в такій позі стояти. Дума, ну полізу подивлюсь, що там воно робиться на тому горищі. Акуратно так заглядує туди, дивиться, значить, таку картину. Оцей, значить, козарлюга якийсь здоровий, як бугай, згріб отак під руку три змієвих голови й держ здавив. <clears throat> Отой високий козак у шапці, як отаман, <clears throat> шпіле змія в дупу, аж, блін, гай шумить. А маленький цей козачок, веселун, коротун, ходить рядом, люльку куре, каже: «Що за дивний птах, було б три дупи, не три голови, вже давно полетів би».
Прийшла бабуся в супермаркет котикові корму купить. Взяла 5 пакетиків та йде до продавщиці. А та каже: ви знаєте, таку кількість корму в умовах дефіциту ми можемо продавати лише за підтвердження, що у вас дійсно є кіт. Ну, бабуся побурчала, побурчала та й пішла додому по кота. Принесла кота, показала, забрала корм, пішла. На другий день собачки треба корму купити. Прийшла, взяла 5 пакетиків до продавщиці та каже: ні, показуйте собаку, тоді продам. Вернулась бабуся по собаку, от, забрала корм, пішла додому. На третій день приходить бабуся в магазин, в руках у неї картонна коробка, вгорі прорізаний круглий отвір. Каже до продавщиці: сунь сюди руку. Та чо це я буду туди руку сунуть? Сунь, я сказала. Продавщиця таки, повагавшись, засунула туди руку і каже: фі, це ж какашки. Ви абсолютно праві, люба. Я прийшла до вас купити 5 рулонів туалетного паперу. Ой, куме, щось так шашличками потягло. А ви муху з цигарки приберіть. Куме, ви що, ідіот? Цитрамон, Дарниця – це не поїзд. У вас є рекомендації з колишнього місця роботи? Так, є. Мені там порекомендували знайти іншу роботу.